Чи можна прискорити обмін речовин? Дивіться, є дослідження, які кажуть про те, що ні. Але ми маємо розуміти, що таке обмін речовин, з чого він складається. Він складається з базового обміну, тобто BMR, Basic Metabolic Rate, тобто це базальний обмін речовин. Це те, скільки витрачають ваші органи, м'язи, кістки, там різні тканини, головний мозок, печінка в стані спокою, тобто скільки їм треба енергії для того, щоб нормально функціонувати. І середньостатистично це від 1200 до 1500, 600, дивлячись, це чоловік чи жінка. Одразу робимо логічний висновок, що менше цієї калорійності вживати взагалі їжу не варто, того що ми почнемо бути в дефіциті, це буде руйнувати роботу здоров'я нормальних органів. Тому ми маємо розуміти, що якщо ми сідаємо на дієту, через деякий час це вплине на наше здоров'я. Далі, стосовно обміну речовин. Обмін речовин умовно підвищується або зменшується за рахунок того, як тканина може зростати або зменшуватись в організмі. Ми можемо регулювати лише м'язеву тканину, і вона може самостійно регулюватись, знижуватись, наприклад, за рахунок саркопенії після 40 років. Але якщо ми будемо умовно щоденно робити якісь фізичні вправи і підтримувати м'язеву тканину, ми будемо постійно мати класний обмін речовин, того що в спокої вона буде витрачати більше калорій, ніж, наприклад, якщо б ви цього не робили. І тому люди намагаються займатися силовими навантаженнями для того, щоб і збільшувати м'язову тканину, або просто її підтримувати. Якщо м'язева тканина буде зменшуватись, таким чином обмін речовин в спокої так само буде зменшуватися. І лише умовно так можна його пришвидшити або уповільнити. По-іншому ніяк це не працює. Звичайно, ця взагалі витрата калорійності нашого організму, вона не складається лише з базального обміну, вона складається із фізичної нашої активності, на тренуванні, поза тренувальної активності і тієї витрати, яка робиться, коли ми спалюємо наші макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, як вам пришвидшити умовно ваш метаболізм або обмін речовин, тренуйтесь, підтримуйте м'язеву тканину, слідкуйте за вашим способом життя, ну і класно харчуйтесь. А жодних продуктів, які це роблять, умовно пришвидшення або зменшення метаболізму, не існує.